Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного письменника Василя Олександровича Сухомлинського. Народився він 28 вересня 1918 року в селі Василівці, тепер Кіровоградська область. Педагог, письменник, журналіст, автор 30 книг і понад 500 статей, присвячених вихованню і навчанню молоді. Книга його життя «Серце віддаю дітям». Його життя – це виховання дітей. І сьогодні ми з вами прочитаємо одне з його оповідань «Петрик, собака і кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик і дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрику стало шкода кошеня, він узяв його на руки і сміливо пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах.
Малята, поки я розповідав вам історію, мої друзі Гав та Мяу дуже зголодніли.
Давайте погодуємо їх. А що котик і собачка люблять їсти? Так, рибку та кісточку. Тарілочка для собачки. Покладемо до неї кісточки. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Молодці, малята. Тарілочка для котика. В неї покладемо рибку. Давайте порахуємо. 1, 2. Котику рибку, а собаці кісточки. Малята, давайте порівняємо, чого більше, а чого менше. Кісточок чи рибок? Так, кісточок буде більше, ніж рибок. Молодці, малята. До побачення!